Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні тема нашої розмови – військовий журналіст, покликання чи професія. У нас в гостях сьогодні військовий журналіст, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він є воєнним репортером, який працював у зонах збройних конфліктів задовго до російсько-української війни. Відрядження у Боснію та Герцеговину, Косово, Південний Ліван, Сьєрра-Леоне, Ліберію, Кот-д'Івуар, Кувейт, Ірак, Таджикистан, Лівію. І це далеко не повний перелік. І сьогодні ми поговоримо про професію військового журналіста. Доброго дня, пане Владиславе.
Доброго дня вам, доброго дня всім радіослухачам.
Пане Владиславе, я декілька слів про вас сказала, не знаю, чи чули ви, чи ні. Я хочу підкреслити, що ефір відбувається дистанційно, тому є деякі технічні моменти. Але питання перше, як стати військовим журналістом? Де цьому вчать і чи навчають фахово, чи є спеціальні вищі навчальні заклади, де готують таких фахівців?
Ну, звичайно, це професія, яку ти обираєш, по-перше, на все життя, і це професія, якій необхідно вчитися, потрібно вчитись в першу чергу на офіцера, а потім на журналіста. Я навчався, зокрема, в Радянському Союзі було таке Львівське вище військово-політичне училище. Всі, мабуть, слухачі, які більш старші, пам'ятають тоді таку команду КВН, як «Гусари», яка виступала в вищій лізі тоді і гриміла на телебаченні. Саме ця команда з Львівського вищого військово-політичного училища, і там навчали, там був факультет військової журналістики. Я вступив до лав Вищого військового училища в 91-му році, закінчив в 95-му році. Нас навчали в першу чергу, повторюсь, як офіцерів і потім як журналістів, тому що, щоб розповідати про військових, щоб знати, про що говорити про військових, необхідно бути підготовленим. Тобто я отримав фах офіцера, загальновійськового офіцера і військового журналіста.
Зрозуміло.
Сьогодні в Україні...
Так.
Так, я перепрошую, так. Сьогодні в Україні також готують таких спеціалістів, таких фахівців. Вони в військовому інституті Національного університету Шевченка, Державного університету Шевченка. Тому щороку таких фахівців небагато, їх випускають там від 5 до 10, 15 чоловік на випуск, але такі фахівці також готуються і в Україні. Їх також навчають і на офіцерів, і на журналістів.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви працювали військовим журналістом? Ну, можливо, тут зовсім не зовсім коректне питання, не працювали, а, власне, і працюєте на сьогодні. Просто інша така, скажімо, спрямованість трохи інша, але, в принципі, скільки років ось ви на цій посаді військового журналіста?
Ну, я почав служити, ну, я вже казав, з 91-го року, коли вступив в військове училище. Далі в мене проходила офіцерська служба на посадах в Збройних силах України, в українській армії є військові засоби, були раніше військові засоби масової інформації і військові, так би мовити, прес-служби. Сьогодні це служби комунікацій, служби зв'язків з громадськістю, де працюють такі фахівці. Щодо мене, я проходив службу спочатку спеціальним кореспондентом, спеціальним кореспондентом, редактором відділу і навіть до заступника начальника Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Ну, напевно, багато хто бачив в ефірі і в інтернеті, і в ефірному мовленні армію ТБ. От це колишня Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України. Крім того, ну, у нас були військові газети, військові журнали, такі газети, як «Народна армія», «Крила України», зокрема у Вінниці, вона була дуже потужний колектив моїх колег. На жаль, зараз ця газета вже не існує. Були газети «Флот України», була газети оперативних командувань чимало. Проте, ну, сьогодні вже якби реформування військової преси, таких засобів масової інформації не існує. Проте існують інші служби зв'язків з громадськістю, де існують інститути речників, де існують інститути прес-офіцерів. Тому військова журналістика сьогодні, вона це доволі затребувана професія, і тому що необхідно саме в цей час нести нашому суспільству правду не лише про Збройні Сили України і про війну, яка існує, а взагалі про людей, котрі обрали своїм життям, своїм кредом це служіння нашому народу.
Пане Владиславе, ви пройшли багато воєн. Ось я просто читала з вашого інтерв'ю. Це відрядження в Боснію, Герцеговину, Косово, Південний Ліван, Сьєрра-Леоне, Ліберію, Кот-д'Івуар, Кувейт, Ірак, Таджикистан. Ну, всього не перерахуєш, і знаю навіть, що ви були на дуже такому холодному острові, і навіть там була така історія складна. На яких війнах вам було найскладніше? Чи можна взагалі так сказати і чому?
Ну, скажімо, до 2014 року, до початку російсько-української війни, я як військовий, я був на інших війнах, зокрема там, де наші українські миротворці виконували свої завдання із стабілізації, там, з примушення до миру, стабілізації, з Такі, скажімо, завдання, як допомога місцевому населенню, яке постраждало на війні. І я вам скажу те, що, ну, звичайно, найстрашніша війна – це наша війна, тому що це один з наймасштабніших взагалі конфліктів, який є у 21 столітті, це по-перше. А по-друге, це війна у своєму домі, і вона завжди сприймається якось, ну, розумієте, ближче до своєї душі. От, проте кожна війна, вона страшна по-своєму. Наприклад, в ті ж на Балканах це геноцид місцевого населення, коли один народ вбиває інший, там, незважаючи, чи то жінки, діти, там, люди похилого віку. Коли, наприклад, в Африці, коли одні люди калічать інших, вбивають, ну, це кожна війна, вона по-своєму страшна, проте найстрашніше це наша війна, і кожна війна, я підкреслюю, вона несе горе, лихо, біду для того населення, для мирного населення, яке проживає чи знаходиться на тій чи іншій території. Наша війна – це наша біль, і ми повинні перемогти у ній, адже це випробування нашого народу, і я сподіваюся, ми його пройдемо і досить гідно переможемо ворога, і я докладатиму всі зусилля для цієї перемоги.
Пане Владиславе, я читала ваше інтерв'ю, знову я до нього повертаюсь, де було написано, що всі війни для себе ви визначаєте за кольорами, ну, умовно кажучи. Ось я процитую: «Війна в Сьєрра-Леоне полонила казковою екзотикою червоного кольору афганського сонця та помаранчево-бура червоної землі». Кінець цитати. Тобто всі війни різного кольору для вас. Я чому питаю, бо, наприклад, для мене вони нібито всі одного кольору, це червоні, чорні, і я взагалі ніколи не думала, що є інші кольори і можна описати війну іншими, скажімо, кольорами. Війна російсько-українська, якого кольору?
Ну, про африканські війни, чому я розповідаю, це там, по-перше, червоне сонце, червона земля, червоне все. І червона кров, яка насичує цю землю. Тому саме вона в мене асоціювалася саме з червоним кольором, таким яскраво бурим, страшним кольором. Взагалі, мені чомусь, я не знаю, мене чомусь лякає такий темно-червоний колір. Війна в Україні, відповідаючи на ваше запитання, це суцільна, чорна, горіла смуга. Адже починаючи з 2014 року, бачите кров, бачите смерть, бачите загибель своїх товаришів, бачите загибель місцевого населення, тому що мені доводилось бувати в таких точках, в таких місцях, на таких ділянках фронту.
де просто чорна безодня. От з таким кольором в мене колір чорної космічної діри, чорної безодні, чорного лиха і горя. З цим у мене асоціюється війна, яка триває сьогодні у нас.
Ви якось написали у своїх спогадах, я знову таки процитую, «Вбити легко, набагато важче не вбити і залишитися миротворцем». Війна, вона, ну це вже кінець вашої цитати, війна, вона як школа філософії. Ну, на мою думку, те, що було для тебе важливим до війни, стає, напевно, неважливим на війні і навпаки. І з війни ти виходиш іншим, виносиш якісь інші думки, інші цінності. Я думаю, що це всіх людей стосується, особливо це стосується тих людей, які бачили війну дуже близько. І хочу поставити вам питання, а ви стільки воєн пройшли. Які речі для вас стали важливими після війни, абсолютно, ну, скажімо, важливими, які не стали такими важливими, які були, ну, скажімо, до війни? Тобто, які істини ви для себе винесли з воєн і, ну, яка філософія, напевне, як змінилась ваша філософія життя?
<laughs> Давайте так. Я не писав мемуарів. Це просто один з моїх товаришів. Ми з ним сиділи, я йому дещо розповідав про це, про війни, про свій життєвий досвід. І він взяв це все і видав в книгу спогадів. Я чому не писав? Для мене важливо, що я ще не закінчив свій життєвий шлях, я ще не закінчив свій військовий шлях. Я не писав мемуарів, я не знаю, чи коли-небудь я їх напишу, якісь спогади. Я просто розповідав товаришеві, і він це зробив.
Ну, добре, не спогади, цитата.
Мені досить, мені незручно, що ви кажете про якісь мої спогади.
Скажи.
Знаєте, що я для себе виніс? Я для себе виніс те, що ніколи не здавайся, йди вперед. Це перше. І найважливіше, це те, що завжди залишайся людиною. Що б у тебе в житті не трапилось, що б в тебе не трапилось на твоєму життєвому шляху, завжди допомагай людям і вір в Бога. Адже я був не те, щоб закінченим там атеїстом, але те, що є на світі Бог, який допомагає, оце дійсно я для себе, зараз я також не став там якимось там супервіруючим там чи що, просто коли людина сподівається на себе, але вірить у Бога, це може одна з таких істин, яку я виніс на всіх цих війнах. Залишайся людиною, і Бог тобі допоможе.
А наскільки часто на війні смерть була поруч з вами? Було багато таких випадків?
Ну, звичайно, <laughs> там починаючи там з тієї ж Боснії декілька разів траплялось так, я маю поранення, я маю декілька контузій. Останнє поранення і контузію я отримав в самому Часовому Яру, верніше. Ну, я був поранений і отримав контузію ще під час там антитерористичної операції, під час операції Об'єднаних сил на цій, ну, назвемо так, в лапках, новій війні після широкомасштабного вторгнення. Я вже був за цих 3 роки, що триває війна, майже 3 роки, майже на всіх ділянках фронту. Зараз на півдні там виконую обов'язки, був і під Бахмутом, і під Донецьком, визволяв Херсон, там, на Запоріжжі. Скрізь чатує війна, скрізь чатує небезпека. Тут нема чим хвалитися, що по тобі й прилітали і дрони, і ти потрапляв і під реакти, під гради, під урагани, там, ти потрапляв під бомбардування. Сьогодні ніч досить була неспокійна, тому, ну, звичайно, поряд з тобою гинули твої друзі, там інколи бувало так, що мене там, як поряд зі мною загинув хлопчина, там 19 років, мене на кілька годин просто ніби заціпило, тому я не хочу про це згадувати, це війна.
Пане Владиславе, щоб стати військовим журналістом, а що для цього потрібно, на вашу думку? Я маю на увазі, які якості, можливо, характеру, фізична підготовка, а що виходить на перший план і що є саме важливим у цій роботі?
Ну, для мене перше, це важливо, якщо ти військовий, ти маєш бути військовим, тобто мати відповідний фах. Наприклад, якщо ви хочете бути там пекарем там, чи слюсарем, ви маєте опанувати цю професію, ти маєш опанувати професію військового. Тобто ти маєш бути офіцером і пройти всю офіцерську службу, отримати відповідний військовий офіцерський фах. Ти маєш вміти керувати і командувати, починаючи там від однієї людини підлеглим і закінчуючи, яке ти маєш військове звання і посаду там до тисяч людей. Це в першу чергу ти маєш бути військовим. Друге, це ти маєш бути журналістом або прес-офіцером, комунікатором. Тобто ти маєш у собі поєднувати всі ці риси, які притаманні саме цим спеціальностям, цим професіям. Любити свою рідну мову, свою рідну батьківщину, вміти писати, вміти налагоджувати комунікацію, вміти отримувати інформацію, вміти її передати. Передати суспільству так, щоб суспільство зрозуміло, осягнуло і пережило те, що пережив, чи знаєш, чи хочеш розповісти йому саме ти. Тому, якби, ну, якщо ти вмієш поєднувати, чи маєш ці якості, то ти будеш військовим журналістом. Сьогодні багато є людей, які мають, ну, ви ж розумієте, що триває війна і нам потрібні всі. Тому сьогодні багато військових журналістів, які працюють в зонах конфлікту, вони там, може, не є військовими, вони працюють там по іншому фаху. Проте вони теж виконують гідно свою роботу. Я пишаюсь тим, що після широкомасштабного вторгнення до лав Збройних сил прийшло чимало людей, які в собі відкрили якості військового журналіста, які відкрили у собі такі якості, що вони можуть бути захисником, можуть бути навіть офіцером, командиром, керівником. Тому якби ті, хто хоче стати військовим журналістом, ті можуть, нехай стають, ті можуть стати військовим журналістом. Це в першу чергу. Але я тут хочу, скажімо так, застерегти не поєднувати військовий журналіст і воєнний журналіст. Військовий – це той, котрий, та людина, котра є військовою і розповідає про військо, не лише про війну. А воєнний – це може бути воєнний репортер, який ніколи не був військовим, не має військового фаху, проте він розповідає про ту війну.
Угу.
Тому тут треба визначитись, ким ти хочеш бути.
Я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Час наш завершується, 11:29 на годиннику. Сьогодні у нас в гостях дистанційно був військовий воєнний журналіст, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він є воєнним репортером, який працював у зонах збройних конфліктів задовго до російсько-української війни і пройшов дуже багато воєн. І сьогодні ми говорили про професію військового або воєнного журналіста. На все добре, з вами була Ірина Булгакова, і дякую вам, що ви вийшли на зв'язок.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.